Вітаю, дітки! Сьогодні на нас чекає цікава подорож до зоопарку. Там ми подивимось на різних тварин та пограємо з ними в цікаву гру, яка називається «Ланцюжок слів». Зараз я навчу вас грати в цю гру, і ви зможете грати в неї зі своїми батьками або друзями. Ось дивіться, хто це? Ви знаєте таку тварину? Це леопард. Він буде починати наш ланцюжок. Щоб дізнатися, яка тварина буде наступною, потрібно визначити останній звук. Леопард. Останній звук Д. І тепер останній звук повинен стати першим. Назва якої тваринки починається з Д? Бегемот, дельфін, носоріг. Д. Дельфін. Продовжуємо наш ланцюжок. Який останній звук в слові дельфін? Н. Шукаємо тваринку на звук Н. Носоріг. А зараз який останній? Носоріг. Г. Чия назва починається з Г? Голуб. А далі спробуйте самостійно. Бегемот. Тигр. Рак. Кенгуру. Удав. Вовк. Крокодил. Ластівка. Акула. Молодці! Ось який великий ланцюжок у нас вийшов. Сподобалася вам гра, діти? В таку гру можна грати, створюючи ланцюжок з різних слів. Це можуть бути слова назви овочів, фруктів, птахів, комах і просто будь-які слова. Спробуйте з кимось так пограти. А я кажу вам до побачення і дякую, що були зі мною.